А, вітаю, мене звати Катерина Габльовська, я членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики Маріш. А рада з вами познайомитись. Представтеся, будь ласка, для наших телеглядачів.
А, всім добрий день, мене звати дядя Вадя, а, я український співак, е, екс-співак гурту «Мозги». А, всім привіт.
А, розкажіть, а, я прочитала про вас те, що ви е, в дитинстві дуже любили займатися спортом і займалися футболом та легкою атлетикою. Розкажіть, як, е, чи зараз ви займаєтесь спортом, е, та якщо так, то яким?
А, зараз а, я граю у футбол у футбольній команді, в яку, е, е, в якій приймають участь зірки української естради і відомі люди. Е, це команда футбольний клуб «Маестро». Е, я там такий дуже поважний футболіст, тому що я самий старший там, ну, ну деколи самий старший. Е, підтримую молодь, е, співпрацюємо з Міністерством молоді і спорту в цьому проєкті. І е, я підтримую молодь, котра займається спортом, особливо футболом, тому що я їм займався.
Е, Як ви вже казали, ви колись е, співали у е, гурті «Мозги». А розкажіть, як ви туди потрапили та чому е, ви закінчили там співати?
Так. А, н- ця сторінка ще не закрита, і е, гурт «Мозги», е, він е, ще співіснує, ну, але м, м, ми всі чекаємо, і ми всі чекаємо, коли наша армія переможе в е, війні зараз, що йде, і ми е, вносимо якісь свої корективи, е, працюємо з молоддю, е, виступаємо на таких закладах, щоб е, підтримати дітей, щоб підтримати дітей-переселенців, е, і щоб е, нести свою справу, тому що ми артисти, ми не можемо довго, скажімо так, е, знаходитися без справи, і ми як можемо приймаємо участь е, в житті нашої, нашої країни і все робимо для її перемоги.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Добрий день, мене звати Аліна. Хто та що надихає вас на творчість?
А, мене надихає на творчість зараз. А, ну, я музикант, я все своє життя займаюся музикою і е, Е, Мене надихають наші люди, наші люди, українці. Е, Мене надихають е, мої фанати. е, е, Мене надихають такі е, молоді люди, як ти. Е, В мене, наприклад, є теж двоє діточок, і вони мене завжди стимулюють. І я хочу бути хорошим батьком, і я хочу в їх очах, е, в їх очах бути, ну, хорошим батьком, розумієш? Тому і хочу в очах е, всіх діт- діточок і всіх е, людей бути е, справжнім українським артистом. Я думаю, що в мене, е, м, в мене ще все попереду. Гурт «Мозги» ще буде. Е, А тобі спасибо, ти хороший інтерв'юер.
Чого ніколи не буде в вашій творчості?
А моя творчість завжди буде. Я зараз а, на цьому закладі заспіваю дві своїх сольні пісні, а, котрі не гурт «Мозги», а це дядя Вадя, і у вас буде шанс їх сьогодні почути.
Понятно.
Добре?
Добре. Можна сказати назву цих піснів?
Добре. А, це пісня, котра має назву «Мала», а друга пісня називається «Колишня». До речі.
Дякую дуже. Вітаю, мене звуть Карина Гапльовська, я член Міжнародної академії літератури та журналістики Маліш. Рада вас бачити. Представтесь, будь ласка, для наших телеглядачів.
Привіт, дуже рада також вас бачити. Мене звати Лада. Всім привіт.
Розкажіть, ви є сьогоднішньою ведучою цього заходу.
Так.
Як ви сюди потрапили та яка подія, на вашу думку, сьогодні найбільш запам'ятається діткам?
Ой, ну в першу чергу, це дуже кльовий благодійний захід, благодійний фестиваль. І е, я думаю, що сьогоднішня програма, ну, буде просто розривною для всіх, всім сподобається, всі будуть задоволені, тому що дійсно такий класний набір артистів, які на даний момент розвивають нашу українську культуру, за що ми дуже-дуже дякуємо. І я впевнена, що кожна, кожен номер програми буде дійсно запам'ятовуючий.
А що саме вам найбільше сподобається?
Е, мені, ну, чесно, взагалі, е, для мене дуже важливо взагалі емоції від е, виступу, емоції від глядача, тому що ти дійсно наповнюєшся, кайфуєш, і для мене особисто це дуже-дуже важливо.
Дуже вам дякую.
Дякую тобі. Ще одна, ще одна, ще одна дівчинка.
Дякую. Вітаю, мене звуть Аліною. Які події з вашого дитинства згадуються вам найбільше?
Е, привіт. Е, ой, взагалі, е, напевно, що з мого дитинства найбільше згадується Те, що я зараз пора року зима, і в дитинстві я надзвичайно любила кататись на санках. Піднімаєшся на гору, катаєшся, получаєш просто неймовірний вирій емоцій. Для мене це прям такі найпозитивніші спогади. Зима, сніг, дуже це все прекрасно, дуже класно.
Моє це теж дуже найулюбленіше. Дякую.
Дякую.
Що вони виробляють, ці діти? Ви подивіться. Ага, хто ще сумнівається, що українці то не танцююча нація? Подивіться, що вони виробляють. Молодці!
Вітаю, мене звати Аліна. Що ви сьогодні робите для діток?
Е, Ми тут представляємо Чернівецький обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. В гуртках у нас дітки вивчають рослини, тварин, як поводитися в природі, виробляють отакі чудові вироби, які деякі з яких ви бачите на, е, у нас на стендах. Сьогодні ми для діток приготували майстер-клас з лозоплетіння. Народний майстер України Михайло Васильович Гева, керівник гуртків нашого центру, навчає всіх бажаючих працювати з лозою, виплітати. Е, На цьому столику працює майстер-клас по виготовленню екологічних е, карточок. Е, Це може бути складніший варіант для старших діток, прикрашений, оздоблений е, сухі, сухоцвітами, е, елементами е, природних матеріалів. А може бути полегшений варіант для маленьких діток, плоска, плоска криточка зроблена для своїми руками, і дітки беруть це собі на пам'ять. На цьому столику у нас виготовляють, покажу тобі, виготовляють гномиків новорічних. Це може бути варіант Патріотичний гномик, це може бути варіант новорічний гномик, отакі або такі. Знову ж таки, все можна зробити власними руками, попробувати себе в цьому і дістати собі гарний сувенір на згадку про наш сьогоднішній захід. От. Тут е, можна зробити попри ну, гномики користуються у нас попитом, тому ми поки що тільки гномиків. Можна зробити янголяток із паперу, знову ж таки, своїми руками абсолютно доступно. От, і на згадку про те, що е, ви сьогодні побували на цьому заході.
Дуже велике дякую, що розказали про кожен гурток. Мені буде інтересно спробувати.
Дякую тобі, приходь сама і приводь своїх друзів.
Добре. Е, отож, вітаю, мене звати Катерина Габльовську, я є членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики «Маліш». Рада вас бачити. А представтесь, будь ласка, для наших телеглядачів.
Е, Я Чепель Валерій, інструктор службового собаківництва е, Д С Н С України у Чернівецькій області. Ми тут з нашою собакою Колою е, для того, щоб показати людям, розказати про нас, і так само, щоб кожен міг підійти, хто цікавиться цим, що ми робимо і як ми працюємо. Е, Це Кола, це пошуково-рятувальна собака, вона е, шукає людей у гірській місцевості по сліду.
А розкажіть, яка мета зараз у вас на цьому е, заході та як довго кола у вашому вам допомагає?
Е, Кола у нас недавно, е, е, два місяці раптом. Вона ще на виклики не залучалася, але вона дуже розумна і показує себе з хорошої сторони. Ми зараз тут, щоб розказати, показати і е, якось так.
Дякую вам дуже. Хочеться, щоб кожна дитина в Україні жила щасливо.
Так, звичайно, я думаю, це хочуть всі нормальні люди, і, і е, для того зараз такий важкий час у Україні. І е, наші захисники так само захищають саме для того, щоб діти були щасливі е, вдома і були у безпеці.
Дякую.
Ні-ні-ні. Спочатку розказуй, як тебе звати. Маріана, скільки тобі років? Десять чи дев'ять? Дев'ять. І що, будемо робити фотку? Давай. Посміхатись будемо? Ладно, тоді давай. Тоже? Тоже, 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 як звати? Ага, добре, тоді всі посміхаємось на фотці.
Так, всі красиво вийшли? Да? Добре, давай п'ять.
Що чи хто надихає вас на творчість?
Мене надихають глядачі. І дуже надихають е, підписники і люди, які мене підтримують. Моя сім'я і мої родичі.
Чого не буде ніколи в вашій творчості?
Цікаве питання. Я на це навіть не знаю, що відповісти. Я про це навіть не думала, але думаю, що ніколи не буде... Навіть не знаю, що відповісти, чесно, я про це не думала. Дякую за питання.
Добре, дякую. Е, отож, вітаю, мене звуть Катерина Габльовську, я є членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики «Маліш», рада з вами познайомитись. А розкажіть, будь ласка, для наших телеглядачів, звідки ви та хто ви?
Я Мері Сем, молода українська співачка. Я родом з міста Київ. Приїхала на амбасадори у Чернівці, щоб поділитися своєю творчістю з глядачами.
А, вашу, е, ваші пісні дуже люблять а, аудиторія. Тож розкажіть, в яких, в який би куточок світу ви б хотіли дати свій концерт?
Ну, а вже ж я мрію про велику сцену, але крокую до всього своїми кроками, невеликими, але дуже стараюся і дуже мрію виступити колись на якійсь, на якомусь стадіоні.
Добре, дуже вам дякую.
Дуже вам дякую.
Які пісні сьогодні будете виконувати? Про що вони? Та чому обрали саме їх на сьогоднішній захід?
А, Я не буду сьогодні виконувати якісь пісні. Я приїхав з Кубком Євробачення і дам можливість кожному, так як цей е, виграш Євробачення, це перемога, це перемога кожного українця, і кожен українець має право доторкнутися до цієї нагороди, тому що це власність кожної людинки, яка зараз тут, і кожного українця.
Дякую. Е, Отож, вітаю, мене звуть Катерина Габльовську, я є членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики «Маліш». А я вже знайомлюсь з вами не вперше, і ми неодноразово бачились на інтерв'ю. Та все ж таки, ви нещодавно вперше провели е, концерт без, ва- без, без вашого соліста Олега. Розкажіть, як це все проходило та чи не було вам тяжко?
Е, це все пройшло дуже класно. Поясню, чому. Ми дали нашим е, старим пісням просто нове звучання. І щоб ви не переживали, Олег нікуди не дівся, Олег не пішов з гурту, Олег нікуди не втік, він просто трішки відпочиває. Але ми хотіли надихнути, вдихнути, точніше, якесь нове життя в е, наші вже такі, так сказати, е, легендарні треки.
Дуже вам дякую, було дуже приємно з вами почутися знову.
Коли ви вперше усвідомили, що музика то є справа вашого життя?
Е, в роддомі.
Дякую. Е, вітаю, мене звати Катерина Габльовська, я є членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики «Маліш». Рада вас бачити.
Я теж тебе радий бачити.
Е, я зараз у вашому мерчі та неодноразово брала участь також для фотосесій для нього. Е, розкажіть, е, як ви вирішили створити такий яскравий та цікавий мерч, та розкажіть трішки про цього героя, який тут зображений.
Е, дивіться, ну, по-перше, е, сам мерч – це ідея підтримати е, дітей, дітей загиблих героїв. І, і ми дуже дякуємо франківцям, е, хто дав нам таку ідею. Ось, е, е, сам Василько – це наш мультперсонаж, який допомагає діткам е, з просвітницькою діяльністю. Ось, е, це такі мультдрузі наших е, маленьких е, підписників, наших е, друзів, які е, роблять просвітницьку діяльність. У нас дуже велика увага до цього.
Е, чи є у вас кредо по життю?
Є тільки вперед, тільки вперед, шановні. Не здаватись.
Е, отож, ви є е, організатор благодійного заходу для діток «Амбасадор дитинства». Як ви вирішили створити таку масштабну організацію?
А ну це вже завдяки е, роботі всієї команди, не, не тільки е, моєї. Ось, сама ідея належить е, діточкам. Е, я просто її побачив в цей момент, і ми її масштабували до такого вже масштабу. І ще в нас дуже багато планів ще більш розвивати і робити ще краще.
Е, і крайнє питання. Е, не будемо заво- забувати, що ви ще дуже талановитий співак. Е, розкажіть, чим ви надихалися, коли е, писали свої суперхіти?
Я надихався якимось е, життєвими е, ситуаціями або каламбурчиками, які дуже часто з нами трапляються. Е, краще, ніж життя, ніхто не дасть ідей і сценаріїв.
Е, дякую, мені було дуже приємно з вами по- поспілкуватися ще раз.
І тобі дякую. Давай обіймашки.
Все, дуже вам дякую.
Вітаю, мене звати Аліна. Я з теплом згадую амбасадор дитинства у Івано-Франківську, де я представляла капсульну колекцію. Що змінилось від того часу?
А, багато що змінилося. Ми виросли, як і всі діти, і з часом розвиваємось і ростемо. Це, це нормально. І ми, я дуже радий, що це коїться, що дуже багато людей, які підтримують, допомагають, що наша команда росте, що, а, бач, ти вже з теплом згадуєш, а якщо тобі б е, <laughs> було б там ще Років з десять пізніше ти б ще більш тепліше це е, згадувала. Саме заради цього ми і працюємо.
Сьогодні ви є організатором вже сімнадцятого благодійного заходу. Який з них вразив вас найбільше?
Це дуже складне питання, бо е, кожний амбасадорчик – це якесь маленьке окреме життя. І е, е, якісь е, там трудності організаційні або якісь фішки регіону, які ми знаходимо і максимально висвітлюємо. Ось тому я по кожному місту а, завжди наблюдаю над тим, якими діти, діти приходять і якими вони виходять. І найвеличезна для мене е, подяка і, е, е, скажімо так, е, ціль для мене, так, така, коли я бачу щасливих дітей. Для мене це е, прям критерій. Якщо манюньки е, прийшли сумними, а пішли е, веселими, і вони е, наспівались, натанцювались, ось, е, і пішли е, щасливими, то я дуже, дуже радий.
Дякую.
Коли ви зрозуміли, що хочете займатися тим, чим займаєтесь зараз?
Е, Я зрозумів це в роддомі.
А як це сталося?
Я родився.
Це ваше хобі, так?
Е, Це моє покликання.
Дякую.
Дякую вам. Молодець. Дай п'ять. Отако. Тримай.
Е, Отож, вітаю, мене звати Катерина Габльовська, я є членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики «Маліш», рада з вами познайомитись. А, представтесь, будь ласка, для наших телеглядачів.
Дякую навзаєм. Діма Прокопов, співак, автор пісень. Радий бути на Буковині тут сьогодні з вами.
Е, розкажіть, е, чи були у вас моменти, коли руки опускалися і хотілося здатися? Якщо так, то чи було їх багато?
Звичайно, дуже багато таких моментів було, коли ти пишеш пісню, вона стає непопулярною, ти думаєш, що це буде хіт. Але, звичайно, я ніколи не здаюсь по життю. З самого дитинства в мене були і проблеми з лишньою вагою, я схуд на тридцять кілограм. Тобто, е, мені здається, все наше життя непросте і здаватись ніколи не потрібно, тому що е, один крок назад може бути таким фатальним і попереду нічого не буде. Тому тільки потрібно робити кроки вперед.
Дуже вам дякую, було дуже приємно.
Дякую.
Що побажаєте своїм пошановувачам?
Е, та, звичайно ж, миру, перемоги. Більше нічого зараз не хочеться. Це те, про що мріє кожен українець. Я хочу, щоб ви, дітки, зростали у вільній країні, де немає війни, де, не, де немає тривог. Тому завжди дякувати нашим З С У потрібно за те, що ми сьогодні тут. І бажаю тільки скорішої перемоги.
Дякую.
Дякую.
Які пісні сьогодні будете виконувати? Про що вони? Та чому обрали саме їх на сьогоднішній захід?
Привіт! Сьогодні буду виконувати три пісні: це «Ліфт», «Дзвін» і «Вечорниці», звісно ж. Будемо співати разом з гуртом «Столиці», бо вони сьогодні також присутні тут. А, співатиму «Ліфт», бо він останнім часом дуже класно ем, запав в душу і в серця людей, в Тіктоці особливо. Тому я думаю, сьогодні треба заспівати свої такі ем, більш-менш хіти, щоб дітки змогли класно себе відчути, потанцювати і насолодитись.
Хто був вашим кумиром у дитинстві?
У дитинстві, насправді, в мене ніколи не було таких прям супер кумирів. Мені подобалась Потап і Настя, <laughs> це коли я була прям дуже маленька. А пізніше я надихалась тільки е, своїми результатами.
Дякую.
А, вітаю, мене звуть Катерина Габльовську, я є членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики «Маліш». Рада вас бачити. Представтесь, будь ласка, для наших телеглядачів, хто ще не знайомий з вашою творчістю.
Мене звати Скайлер Валерія Кудрявець. Я молода українська співачка.
А ви авторка багатьох суперхітів. Тож розкажіть, як ви досягли такого високого результату, що ваші пісні вже під, вже підспівує кожна третя людина в Україні?
Дякую. А, насправді я займаюся музикою з восьми років, і це просто натхнення, яке приходить тоді, коли тобі воно потрібне. Це з-, е, опинитись в правильний час, в правильному місці, і таким чином нарешті мене почули люди, я цьому дуже рада.
А чим ви надихаєтеся і чому ви нахаду- надихалися, до прикладу, зі свого суперхіта е, про українських дівчаток?
Ой, насправді ми писали його разом з гуртом «Столиця», і ми надихалися на той момент тим, що українська, ем, українські дівчата вважаються найгарнішою, е, українською, е, найгарнішою нацією. Е, до нас приїжджають чоловіки з інших країн, щоб захопити для себе, е, красунь дівчаток, тому ця пісня була саме про це. І заж-, зазвичай надихаюсь історіями людей і своїми власними.
Дуже вам дякую, було дуже приємно.
Двох років ви почали записувати свої власні пісні.
А співаю я взагалі з восьми років, а власні пісні почала записувати десь з років дев'ятнадцяти-двадцяти.
Мені сподобалась ваша е, пісня «Ліфт», а хто її думав, як створити?
А цю пісню створив, е, Нікіта Кісільов, е, це автор і виконавець, який разом зі мною її співає. Запросив мене на фіт, і я погодилась.
Дуже класно.
Дякую.
Е, які ваші враження після цієї пісні?
А, враження. Я дуже рада, що людям вона сподобалась і запала в серце, в душу, і вони відчули саме те, що ми хотіли передати.
Дякую.
Дякую.
А, вітаю, мене звуть Катериною Габльовською, я є членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики «Маліш». Рада вас бачити. Представтесь, будь ласка, для наших телеглядачів, хто іще не знайомий з вашою творчістю.
Я Назар, це Влад, ми є гурт «Столиця».
А, нещодавно ви записали дует з Скайлер. А, цей дует став дуже популярним і пісня сама дуже сподобалась глядачам. Е, розкажіть трішки про це.
Про вечорниці пісню?
Так.
Е, ну, було класно, все було зроблено дуже легко на такому спільному вайбі. Ем, Лера приїхала до нас в гості, ми сіли, написали приспів, зробив Влад музику, дописали куплети і випустили. І пісня отак стала хітом.
Е, розкажіть, якщо ви пам'ятаєте, який був ваш дебютний виступ е, та з якою це було піснею?
Це була сама перша пісня "Київ, давай" у столиці. Це було в Києві, здається. Було в Києві, так.
Дуже вам дякую.
Хто був вашим кумиром у дитинстві?
Ну, я слухав е, такі, таку музику, як е, Black Eyed Peas, е, Eminem, е, Whitney Houston, от мені це дуже подобалось.
Металіка і Джастін Бібер.
Ну, що побажаєте своїм пошановувачам?
Е, перемоги саме головне. Всього самого найкращого.
Ну, щоб завжди розвивалися, щоб діти наші розвивалися, вчилися і добивалися того, чого вони хочуть.
Дуже дякую.